Анатолій ХРАПЧИНСЬКИЙ, вам слово в цьому ефірі. Все, про що ми говорили. Я тут лише додам, що от нещодавня інформація з'явилася від Володимира Зеленського, що наступного тижня він представить внутрішній план для українців. десять пунктів це буде. Як ми будемо, ну я так розумію, перемагати в цій війні, тому що в нас лише така
А, якщо підіймати питання стосовно а, тої ж самої мобілізації, підіймати питання щодо а, спроможності виробничих потужностей, щодо зброї, то дійсно є купа питань, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року.
направляюча.
Чому не було переписано низка законів, які б дозволили нам, розуміючи вже в дві тисячі чотирнадцятому році, що йде війна, бути готовим до двадцять другого року. Тому що я постійно навожу, що завдяки приватним компаніям з двадцять другого року ми отримали велику кількість спроможності виробляти певні типи зброї, які допомагають нашим військовим. Звісно, що деякі типи озброєння робляться з розрахунку якомога дешевше. Чому? Тому що розрахунок іде на те, що цю зброю можуть купити або військові, або волонтери. Ми зараз опускаємо питання держави. Да, на другий з половиною рік ми бачимо більш дієвих механізмів з боку держави щодо посилення спроможностей, щодо виготовлення і а, там певні а, кредити а, з боку держави для виробничих потужностей, для компаній, які виробляють зброю. Але ми досі просимо державу а, якісний закон про державне приватне партнерство, який би дозволив нам би зробити трансфер технологій за рахунок того, що прийшли би інвестори іноземні. Ми додатково кажемо про, наприклад, зменшення податкового тиску, і не так, щоб було, що, наприклад, з півроку поспіль приходять прокуратури і починають питати, чому до, до міської ради продали певні засоби з ен де есом. Хоча останній бенефіціар була міська рада. Тобто ми кажемо про те, що це не було зазначено, що це буде військова частина, хто саме буде отримувати. І так постійно таке тиснуло. Давайте почнемо з того, що більшість виробників, зараз ця інформація про більшість виробників української зброї була злита в, в общому доступі. Тобто є певне нерозуміння і хитання, але за рахунок приватних компаній ми бачимо створення і а, зміни ринку щодо можливості там забезпечувати власною зброєю. Безумовно, можна казати дуже довго про потребу допомоги з боку західних країн, але більшість допомоги полягає в тому, щоб надати зброю для того, щоб ми не вмерли, а не для того, щоб ми перемогли. І якщо ми кажемо про, наприклад, потребу в зброї, яка би допомогла би нам отримати стратегічну перевагу, то тут ми кажемо про засоби ураження на великій відстані, тому що Росія і далі виробляє зброю. Так, вона здешевлює засоби ураження, там вона переходить на більше застосування там безпілотників ударних, менше використовує ракет, але тим не менш вона може виробляти цю зброю. Тобто ми кажемо про те, що у неї зберігається потенціал, і навіть з урахуванням тих санкційних тисків, які відбулись над Російською державою, вони навіть втричі дорожче, але купують комплектуючі західних зразків і ставлять своє обладнання. Допомагають їм в цьому а, певні країни пострадянські, той самий Китай, той самий Іран. Тому, безумовно, треба розуміти, що є певний діалог з боку а, навіть Сполучених Штатів з Росією стосовно, що буде після двадцятого числа, коли прийде Трамп. Але треба зрозуміти, що це їх діалог, а тут, а наше питання – це отримати перемогу.
Угу.
За рахунок чого ми це можемо? За рахунок суспільної мобілізації, тому що ми, ми розуміємо, що є проблема на кожному напрямку. А, бусифікація якісно викладена в телеграм-каналах і в новинах. А, тому що подивитися на ті телеграм-канали, які розповсюджують цю інформацію, це одні й ті ж самі телеграм-канали. Тобто ми кажемо про те, що йде суттєвий вплив психологічний на суспільство, що ночні атаки з боку Російської Федерації дронами, це теж виснажує людей. Я не кажу вже про військових, які щоночі працюють, і мобільні групи не збільшились за рахунок того, що збільшилась кількість е, ударних безпілотників, які використовує Росія. Що для цього ми, що ми очікуємо? Якщо е, у вас є гроші, які ви е, субсидуєте, даєте людям, якщо ви даєте тисячу гривень, скажіть, що ви не можете її за них купити зброю, але ось вам, люди, тисяча гривень, ми знаємо, що ви їх задонатите. Якщо міська рада будує підземне укриття, будує, побудуйте його вдвічі більше і зробіть там частину виробництва дронів, для того, щоб можна було виробляти їх навіть під час і скрити, наприклад, від можливих ударів. І так далі. У нас є можливість закуповувати у міських рад засоби радіоелектронної боротьби для захисту самих міст, тому що ми бачимо, що навіть зараз у Харкові прильот дрону, який, в принципі, міг би бути не не відбутися за рахунок того, що працювали би засоби радіоелектронної боротьби більш широкого спектру і на велику відстань. І все це можливо за рахунок повернення до а, того козацького драйву, який у нас був на початку війни. Але що ми бачимо? Ми бачимо журнали з бойової підготовки в Збройних силах, які зараз активно починаються, просьба їх заповнити, і про п'ятнадцять патронів для деяких військових, які е, дозволяють їм навчитися стріляти.
Пане Анатолій, зараз таку коротку робимо відгалуження від нашої, коротке відгалуження від нашої основної тематики. Ви як авіаційний експерт, просто зараз в Одесі безпілотники, працюють сили протиповітряної оборони. Є інформація про те, що, можливо, є влучання в будівлю в центральній частині Одещини. Не будемо зараз це коментувати, поки не побачимо.
підтверджень. Цього тижня росіяни кілька разів піднімали в повітря бомбардувальники, але масованого ракетного удару не сталося. До чого нам готуватися в цьому контексті?
Ми маємо справу з терористом. Коли відбувся телефонний дзвінок між Трампом і Путіном, було зазначено, що не треба робити ескалацію з боку Путіна. Як він міг показати, що він це почув? Він відведе е, військових від лінії бойового зіткнення? Ні. Він перестане е, тиснути на Курському напрямку? Ні. Він перестане запускати дрони вночі? Ні. Він показав, що у нього, у нього є зброя, він її підняв, але не застосував. На наступний день він підняв і випустив дві ракети. Тобто, як, як терорист, у мене є заручники, першого заручника я вбив. Чи буде далі ракетні обстріли? Безумовно, вони будуть. Як тільки Росія зможе накопичити. Зрозуміло, що у Росії є певні технічні проблеми. Так, у них є проблеми зі стратегічною авіацією, тому що вони не можуть ці літаки будувати. Але у них, вони можуть будувати літаки Су п'ятдесят сім, і вони зараз Х шістдесят дев'ять розганяють ще далі і далі, щоб вона була більше дальності дії. І проблема в тому, що зараз Росія ставить ставку на безпілотники і а, робить а, певні технологічні парки, робить а, компанії, які займаються безпілотними системами, в які за, запрошують молодь. Молодь, яка не бачила іншого президента, крім Путіна, яка вирішена на путінській пропаганді. І оце вже проблема. Застосування а, охотника дрона, так, це смішно, це недолугий дрон, але це дає нам розуміти, що Росія розуміє, що високотехнологічна зброя їй допоможе виграти. І нам треба поспішати вирішити свої питання для того, щоб ми могли забезпечити своєю зброєю свої сили оборони.
Пане ХРАПЧИНСЬКИЙ, до вас запитання, ну, в контексті тої сфери, якою ви володієте найкраще. Оці, скільки в нас днів залишається до інаугурації е, Дональда Трампа? Ну, грубо, два місяці, так, виходить? І анонсований ще влітку потенційний енергетичний терор з боку Російської Федерації, який може бути наймасштабнішим і може спричинити найбільше руйнування для української енергетичної системи, яка вже і так виснажена. Паралельно президент Зеленський просить додаткові засоби для протиповітряної оборони, начебто нам їх надають. В якому ми стані заходимо в цей період, коли справді на вулиці майже от у Львові сьогодні близько нуля, так, і ну, і якщо енергетична, удари по енергетичній системі росіяни будуть здійснювати, то це, вочевидь, має, на жаль, ставатися в найближчі тижні.
Давайте почнемо з того, що насправді а, ми переоцінюємо шанси Російської Федерації на спроможність виготовлення тих самих ракет. А чому? Тому що
Важливий аспект, переоцінюємо.
Чому? Тому що а, повернемось а, проблематики, які з, озвучував навіть сам пан Шой, міністр вбивств Російської Федерації Шойгу свого часу, а, що м, коли показували йому певні типи ракет на підприємстві «Тактичне ракетне вооруження» Подмосков'я Корольова, він, показуючи ракету Х шістдесят дев'ять, він зазначив, а про її дальність, запитав про її дальність роботи. Йому коли сказали, він сказав, що ви знаєте, що це мало. Ви ж знаєте нашу проблему. Яка основна проблема? Дороговартісне використання стратегічної авіації, дороговартісне використання крилатих ракет далекої дистанції. А це ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Повірте, насправді є певні проблематики з двигунами, є певні проблематики з комплектуючими. І якщо може Росія може побудувати там певну кількість ракет, забезпечити двигуни для цих ракет вона не може. Тому я би не казав, що вони спроможні робити, наприклад, суттєві масовані удари. Ми ж бачимо зараз, як вони використовують активно дрони і намагаються їх модернізувати. Ставлять туди, ну, термобаричні боєприпаси в минулому році використовували. Але е, тенденція використання крилатих ракет по тилових містах України. двадцять другий рік – дві тисячі ракет, двадцять третій рік було тисяча п'ятсот, в цьому році близько тисяча триста сорок. Ми кажемо про тилові міста. Дрони чотириста в двадцять другому році. В цьому році ми можемо казати, що буде використано близько вісім тисяч дронів по території України.
Угу.
І дрони
А до речі, от наскільки дрони до, можуть завдавати шкоди енергетичній системі? Тому що дрони, ми ж бачимо, зараз над Київщиною літають вже, напевно, другий місяць безперервно, але ну, таких, таких проблем з енергетикою, які були влітку, ми пам'ятаємо, по шість-вісім годин без світла сиділи усі регіони нашої держави, немає.
Тому що, тому що коли кажуть, Росія почала використовувати термобаричні боєприпаси, треба згадати, що вона ті ж самі термобаричні боєприпаси використовувала проти енергетики в минулому році.
На щастя, немає.
Зараз вони використовують проти житлових будинків. Подивіться уважно деякі відео, де розповсюджується, як той самий дрон «Шахед», облітаючи високовольтні вежі, але він влучає в будівлі. Це каже про те, що Путін розуміє, що, намагаючись вибити енергетику України, він не подолав її, тому він буде тиснути на суспільство, він буде наводити більше жертв серед, серед цивільного населення. Тому він б'є по Охматдиту, тому він б'є по лікарнях і по, по цивільних будинках. І він буде використовувати методику терора і далі, тому що розуміє, що по енергетиці воно не вийшло. Він занурив Україну в, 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 в темряву, але не занурив суспільство в темряву. І Інший інструмент, який вони будуть використовувати, я постійно, постійно наголошую, почитайте доктрину Герасимова. Це буде безпосередньо пропаганда, яка буде активно розвиватися на українських пабліках, буде з'являтися інформація. Подивіться, як е, західна преса писала щодо навчання українських пілотів. New York Times, Wall Street Journal, то українські пілоти не знають англійською, то е, не такі кваліфіковані. Потім е, після трагедії з еф шістнадцять з Мунфішем почали використовувати всі ці тези додатковим інструментом для того, щоб посилити тиск на західних партнерів, щоб, щоб не надавали далі літаки. Росія дуже гарно маніпулює інформаційним простором, і тут ми насправді інформаційну війну програємо Російській Федерації, тому що ми бачимо, як вона сильно тисне на західних партнерів. Повертаючись до основних питань, як нам не занурити Україну в темряву, треба казати про свої власні далекобійні спроможності. Ми бачимо, як гарно працюють наші безпілотники по складах з озброєнням. Знищення складів Торецьку стало спроможні, дозволило, наприклад, позбавило Росію вести війну в двадцять п'ятому році, десь там у березні місяці. Але це не позбавило Росію виготовляти зброю і знов накопичити її на цих складах. Для того, щоб позбавити Росію, треба бити по виробничих потужностях саме зброї. Для того, щоб бити по виробничих потужностях, а не по легко займаних об'єктах, треба зброю з корисним навантаженням понад чотириста п'ятдесят кілограмів. І тут ми кажемо про ракетну програму. Коли ми кажемо про ракетну програму, яку анонсували в країні, кажемо про те, що в наступний рік буде ракетна програма, треба зрозуміти, що тут уже це не дронова програма, це не більшість озброєння, яке виробляється в Україні з розрахунку, що його купить або військові, або волонтери, тому що на державу частково, але не покладається надія. А ракетна програма потребує великих коштів. Для того, щоб отримати ці великі кошти, ми повинні запропонувати нашим західним партнерам трансфер технологій за рахунок того, що ми можемо надати певні технології, які є у нас і які насправді зацікавлені західні партнери, і е, отримати від них, тому що Storm Shadow – це ракета, розроблена Францією, Британією. Таурус – це ракета, розроблена Німеччиною, Швецією, Італією. Треба робити сумісне виробництво. За рахунок чого це можна зробити? Коли західні партнери, коли західні компанії будуть зацікавлені розгортати виробництво в Україні, а не витягувати технології в Європу і там вже адаптувати під свої потреби. Треба казати про те, щоб в Україні були зрозумілі умови для західних партнерів заходити. Закон про державне приватне партнерство, розподіл ризиків між державою і виробниками, субсидії для, для компаній, які виробляють. Ми досі сплачуємо всі податки, більшість компаній.
Стосовно а, представників, стосовно військових, які ви пропонуєте використовувати в Укроборонпромі. Я не вірю в Укроборонпром. Я вірю в українських приватних виробників, які розробляють зброю. Побачите, що, що сталося за два з половиною роки. Скільки компаній з'явилося, які виробляють дрони, які можуть літати на три тисячі кілометрів. Що ми маємо за минулі роки, коли працював Укроборонпром?